Всім привіт! З вами канал ДУТ Лайф, і ми дізнаємося сьогодні всі деталі відносин викладачів з студентами, а студентів з викладачами. Ну що ж, ходімо. Як ви гадаєте, студенти із задоволенням відвідують ваші пари?
Звичайно, якщо мати на увазі, коли викладач готує ця до своїх занять, якщо у викладача є презентації, викладач відноситься з повагою до студента, тоді студент приходить до викладача.
А які покращення зі сторони студентів ви б хотіли отримати?
Я хотіла б, щоб студент відповідально відносився до своїх обов'язків, тобто вчасно приходив на пари і готувався до тих завдань, які викладач дає йому.
Зрозуміло, дякую. А які ваші побажання нашим студентам?
Нашим студентам приходити вчасно на заняття і бути готовими. Це саме головне для мене. І володіти державною мовою.
Дякую вам за інтерв'ю. Яка твоя улюблена пара та чому?
Комп'ютерні інформаційні технології. Ця пара дуже цікава, тому що предмет інноваційний, там викладають дуже достатню кількість інформації, яка усвоюється дуже якісно, і взагалі предмет дуже цікавий.
Зрозуміло. Як ти гадаєш, що повинна зробити адміністрація, щоб студенти не прогулювали пари?
Ну, по-перше, це залежить від самих студентів, або, ну, адміністрація має якось зацікавити студентів.
Студенти із задоволенням відвідують ваші пари?
Ну, по-перше, тому що це необхідно, ну, по-друге, я так не думаю, що є певне незадоволення. Я думаю, нормально.
А які покращення б хотіли б отримати зі сторони студентів?
Краще готуватись до пар, особливо до практичних, ну, і виконувати домашні завдання.
Яка твоя улюблена пара та чому?
Мабуть, основи національної безпеки. Не знаю чого, але подобається дуже.
Зрозуміло. А як ти гадаєш, що потрібно зробити адміністрації, щоб студенти не прогулювали пари?
Вільне відвідування.
Зрозуміло, дякую. Як ви гадаєте, студенти із задоволенням відвідують ваші пари?
Ну, не знаю, але б мені дуже хотілося б, <laughs> щоб вони з задоволенням відвідували.
Зрозуміло. А які покращення ви хотіли б отримати зі сторони студентів?
Готовність, готовність і ще раз готовність до занять. Бо це в нас дуже так шкутильгає.
Зрозуміло. А які ваші побажання нашим студентам?
Здоров'я, натхнення, радості, любові і всього-всього найкращого. І мрії, щоб збувалися.
Зрозуміло, дякую. Яка твоя улюблена пара та чому?
Улюблена пара? Ну, в мене всі улюблені пари — це викладача Ірини Олегівни Ковшової, тому що цей викладач відноситься до предметів з душею, і правда цікаво ходити на пари до неї.
А як ти гадаєш, що потрібно зробити адміністрації, щоб студенти не прогулювали пари?
Більше відраховувати, що ж тут іще зробити?
Зрозуміло, дякую. Як гадаєте, студенти із задоволенням відвідують ваші пари?
Не впевнена, що з задоволенням, але ж відвідують.
А які у вас є побажання студентам?
Здоровья, успехов, ну, счастья в личной жизни, чтобы не попасть на фронт, <laughs> что я желаю. Чтобы все было тихо, спокойно в нашей стране, мирно.
Зрозуміло, дякую. Які у вас є побажання студентам?
Щоб краще займалися, не пропускали заняття.
Зрозуміло. Як ви гадаєте, студенти отримують задоволення від ваших пар?
Від наших пар вони отримують задоволення, але треба займатися.
Твоя улюблена пара?
ICTV.
А ICTV це?
Історія соціологічних теорій і вчень.
Зрозуміло. А чому вона тобі подобається найбільше?
Викладач подобається.
А викладач хто?
Труш Марія Сергіївна.
Зрозуміло. Які у вас є побажання нашим студентам?
Какие пожелания может передать преподаватель физвоспитания? Только, конечно, только здоровье. В первую чергу здоровье, здоровье и здоровье. Потому что сейчас стало такое время, что специалисты при прочих равных условиях быстрее берут специалиста, который крепкий, здоровый, крепкий, не курит, там, не пьет, занимается спортом, те идут в первую очередь на работу, принимают. Поэтому еще раз хотелось бы пожелать им здоровья, здоровья и здоровья. И заниматься спортом как можно больше и чаще.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Саша зняв. А, ну все, пішли кофе поп'ємо, я вже задовбався, замерз так. Та-дам-дам-дам-дам.